Якщо духовність єднає Україну, то чому тільки церква Московського патріархату представлена?
Е, вона не представлена. Справа в тому, що, по-перше, е, вже е, сім років ем, Пасхальна хорова асамблея об'єднує не просто українські якісь колективи. Е, до нас приїжджають грузини до, до Києва. Вони також були в Ніжині, вони були в Козельці, співали. До нас приїжджають греки, до нас приїжджають Єрусалимського патріархату. І розумієте, в Україні для світової християнської спільноти існує лише одна церква – це Українська православна церква, яка отримала свою автокефалію, ви ж запитали, я вам відповідаю.
Є ще греко-католики.
Отримала свою автокефалію тоді, коли князь Володимир хрестив Русь. Ось і все.
Тобто з греко-католиками ви не співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з усіма. У нас е, цей фестиваль традиційно проходить в храмі всіх святих Чернігівських.
Він.
Ну так, це було е, зовсім без політики на особистих домовленостях, звичайно.
В, Ки... В Києві, в Києві, я вам скажу так, залучаються і костьол Святого Олександра, і костьол Святого Миколая. Тобто, ну там, де є великі зали, де може вміститись публіка, вони теж приймають участь, не дивлячись на те, що організовує все саме Лавра. Тобто, власне, саме це дуже гарне питання, воно таке зараз соціальне. Саме тому, що такі питання існують, саме тому воно і називається «Духовність єднає Україну». Бо я думаю, що нам нічого ділити. У нас одна країна, у нас одна, одна духовність, у нас один спадок історичний. Власне так, можливо, хтось має іншу е, відповідь.